Вітаю на каналі. На розтині Axioma 2000 Вт. Ось із такою проблемою. Код помилки 05. Інструкція каже, що це коротке замикання по виходу, але не треба сприймати це буквально, можливо, просто не працює керування. А тепер перевіримо напруги на драйверах. Запускаємо. Перший драйвер 16,7. Другий нема нічого. Третій нема нічого. Четвертий теж нема нічого. Проблема навколо цього трансформатора. Тепер розбираємося із трансформаторами. Тут розташований трансформатор блока живлення, який має декілька додаткових обмоток, які з'єднуються, зокрема, з трансформатором гальванічної розв'язки, це на драйвера. Також йде живлення схеми комунікації з зовнішнім світом, це порти. Таким чином, на цьому роз'ємі четвертий, п'ятий пін у нас зараз дзвенить, тому що під'єднано до обмотки трансформатора блока живлення. А чи є зв'язок з трансформатором, який забезпечує живлення драйверів? Один контакт є, другий контакт немає. Тут є переходи в платі, очевидно, десь обірваний. Сам трансформатор мені довелося випаяти, тому що за таких обставин дзвенітиме тут геть усе, і ми не визначимо місце обриву. Підозрюю, що перехід із цієї доріжки на зовнішню частину плати якраз має обрив. Плата двохшарова, тому якщо тут місце дозволить, засверлю отвір і протягну провідничка. Я думаю, робота драйверів буде відновлена. Пристрій ремонтувався. Під процесорною платою бачу якраз наш перехід на трансформатор. Тут мав би бути діод, його немає.
Тобто йде зв'язок через ось ці два паралельні резистори по 22 Ома, і потім через діод мало йти на первинну обмотку трансформатора, а нічого не йде. Дивно, що воно працювало. Я сумніваюся, що воно працювало взагалі після того ремонту. Тут конденсатора забули. Тут паявся драйвер. Трансформатор на місці. Швидкий діод також 2 ампера 100 вольт. І конденсатор біля контролера. Можна пробувати вмикати. Негаразди низьковольтного драйвера також доведеться ліквідовувати. Оце все зараз здмухую. А з драйвером тут все сумно. Тут уже ремонтували і поздирали багато контактних площинок. Прикро. Доріжки під драйвером відновлював методом мікрохірургії під самою мікросхемою. Хоча довелося першу і восьму лапку ампутувати. Вони, в принципі, не мають ніякого значення, тому що не використовуються. Тому мікросхема має ось такий вигляд. Стартуємо, вольтметр на виході. Є вихід 220. Споживання бездоганне 0,8 ампера. Тепер фінальний епізод. Зарядка від сонця присутня. Вона заточена тут у всіх налаштуваннях. Так цей інвертор працює. Генерація присутня. Помилок немає. Отож, дякую всім за перегляд. Бережіть ваш інвертор від появи білого диму.